Розумієте?
Спасибі. Насправді проголосував проти лише я один. Барвіненко потім написав заяву, що то його кнопка неправильно спрацювала. Я людина послідовна і обґрунтовую свої кроки, рішення, дії аргументами. Перш ніж голосувати за відставку Турчинова з поста Верховного командувача, перш ніж публічно про це говорити, я з ним зустрівся. Я пропонував йому, як Верховному командувачу, що треба робити. Коли побачив, що цього не робиться, а результат плачевний, тоді я вже дію публічно. Можна сказати, вся рота йде в ногу, Гриценко не в ногу. Можна. Але це не перший випадок, коли я голосував проти, будучи єдиним у складі фракції чи в складі опозиції. В кінці грудня голосував проти єдиний, проти закону про амністію і обґрунтовував, що цей закон, так званий про амністію, дасть можливість уникнути кримінальної відповідальності за побиття хлопців і дівчат на Майдані Клюєву, Сівковичу, генералам, офіцерам Беркуту. Не почули. Що ми врешті-решт побачили, хто був прав, рота чи я? Вони всі уникли відповідальності. Згідно закону, який прийняли тоді і опозиція разом з партією регіонів. Було багато інших випадків, коли я був єдиний проти закону про вибори до Верховної Ради, коли всі кричали «потерпіли очередную победу, будуть чесні вибори», а я був один проти. А потім виявилося, що з самого моменту формування виборчих комісій туди полізли різні русські блоки там і так далі, русські казаки, і почали всі верещати, що починаються фальсифікації. А що ж голосували за? Я вважаю, що треба висловлювати публічно свою позицію і тримати її. Я думаю, що найгірше от з точки зору недовіри до влади, повторюю, народ, армія і керівництво держави, влада. Хто служив в армії, знає і підтвердить, це не писано в статутах формально, але є правило, що в бою підлеглий захищає свого командира груддю. Якщо летить куля, то захищає свого командира. Я переконаний, що в нинішніх Збройних силах, так само, як і в інших силових структурах, не знайдеться жодної людини, яка груддю закриє Турчинова Верховного командувача.